Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і в цьому відео я розкажу вам про один справді легендарний і не тільки ігровий девайс початку 2000-х. Мені вдалося роздобути оригінальні Nokia N-Gage і Nokia N-Gage QD, і тому, авжеж, я не зміг не зробити з цього справжній контент. Сьогодні ми розглядатимемо N-Gage саме як ігрову платформу, а не телефон, його історію, чому такого більше не роблять, і чи справді спроби зробити геймінг-телефон закінчились на N-Gage. Я вже спробую вам розповісти про найтоповіші і найвражаючі ігри з N-Gage. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. І ось такі ви гарні. А я нагадую, що всі меценати каналу мають змогу дивитись кожне нове відео раніше на цілу добу. І окрім патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Ваша підтримка для нас дуже важлива, адже бути українським ютубером не те, що прибуткова справа, а особливо про ігри. Тож отже, поїхали. Давайте згадаємо 2003. Що ви робили у 2003-му? Я от... А люди постарше, навіть уявіть собі, у відеоігри нормально грали і телефони мали. Про Nokia N-Gage я дізнався вже ж пізніше, коли вчився у школі. Не дивно, бо девайс підтримували насправді аж до 2007 року, а це аж 4 роки, майже половина сучасної підтримки якоїсь консолі. А якщо дізнатися про його ігрові можливості на ті часи, диву даєшся, наскільки насправді прогресивною N-Gage була. І я маю на увазі не лише графіку у іграх, а й, наприклад, можливість грати в гру з іншим власником N-Gage по Bluetooth на відстані без дроту, як було з Game Boy Advance. Подібна фішка з'явилась на інших платформах пізніше, аж у PSP у 2005 році. А от N-Gage Arena – це взагалі було щось нереальне. Мало того, що це загалом система, яка об'єднує усі офіційні ігри глобальною таблицею рекордів, так вона загалом і об'єднувала гравців спільними чатами, які працювали і через сам телефон. І навіть був офіційний форум. До речі, я знайшов сайт N-Gage Arena, який, схоже, вирішили відтворити фанати. На ньому нічого не працює, але, судячи з дати на сайті, підтримували його аж до 2010 року. А зараз хтось просто досі платить за домен у 2025 році. Рекламна кампанія N-Gage будувалася на тому, що власники телефону можуть грати в унікальні тайтли будь-де, спілкуватися і об'єднуватися в ком'юніті. І це все одночасно було в одному девайсі і ще разом з усім, що вміли тогочасні сотові телефони. Ну, тобто для свого часу я абсолютно розумію потенційних покупців, геймерів, нащо їм купувати саме N-Gage, а не інші телефони. Тобто навіть не треба носити разом з собою умовний Game Boy, все є в одному девайсі. А вже ж якщо вистачить грошей, бо на свій час вона коштувала $299, що по сучасному курсу десь 12 тисяч гривень, а тоді це було десь 1600 гривень, але варто розуміти, що 1600 гривень тоді були ціною значно більшою, ніж 12 тисяч зараз. Тобто так, N-Gage були задоволенням взагалі не з дешевих. У мене є лише один спогад зі школи, коли я бачив живу N-Gage у одного хлопчика. І то насправді я не певен, що бачив, можливо, це був лише ефект Мандели. Що вже казати, коли ми в школі навіть всі Java ігри скачували з інтернету і передавали один одному по ічпорту чи блютузу. В Україні на ті часи для більшості людей мови навіть не йшло про покупку ліцензійних ігор на телефони. А тут ще якісь картриджі продавали. Так, з N-Gage Nokia пішла ще далі і зайшла на ринок навіть фізичних копій ігор, які виглядають ось так. У повноцінній коробці з грою, як на Nintendo DS, є і офіційний мануал по грі, міні-кейсик для MMC карт, мануал по тому, куди вставляти гру і так далі. А вже ж офіційна карта з грою захищена від видалення і перезапису. Щоправда, щоб вставити і в класичну модель N-Gage, треба ще й зняти кришку, ну і самі бачите. Що, напевно, для системи картриджів трохи дивно. Хоча в моделі QD це вже значно простіше. Варто знати інший нюанс. Незважаючи на те, що зараз N-Gage можна користуватися саме як ігровим девайсом, ви не зможете пограти, якщо не вставите у телефон сім-карту. Ту саму великого формату, як раніше. Все ж це телефон ще з тих часів, коли сімка була обов'язковою для того, щоб телефон працював. У цьому небагато сенсу, бо підійде і сімка, яка вже давно не підтримує зв'язок, як власне сімки, які я і знайшов.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
А окрім ігор на N-Gage виходило ще й кіно. І теж офіційно і на MMC картах. Коли на Game Boy Advance на картриджі виходили переважно мультики, тут було серйозне кіно. Щоб подивитись у повній широті екрану, а вже ж Nokia треба було перевернути. Найбільше, що в дитинстві, що зараз, я дивувався повноцінній 3D-графіці на N-Gage. Ну тобто, це все ж таки телефон 2003 року. Більшість телефонів того часу були здатні хіба на шутери з пласкими стінами чи на Mortal Kombat 3D з трьома персонажами із однаковими рухами. А тут прям повноцінні 3D-ігри, і ще й не лише з музикою, а й звуками і озвучкою одночасно. Звісно, не в усіх іграх, але це все одно значно крутіше за звичайні Java ігри. А тепер уявіть мій подив, коли я побачив повноцінні порти першого Tomb Raider і Tony Hawk Pro Skater. Та й навіть це була далеко не вершина графіки N-Gage, бо є гра One. В ній небагато деталей, зате неймовірно графонисті модельки персонажів. І уявіть собі, все це тягне без GPU, все відмальовує процесор. Уявіть собі, як запарювалися програмісти, щоб усе це рендерилось на ядрі у 104 МГц. Незважаючи на те, що на N-Gage виходили цікаві ексклюзиви, важливі в його маркетингу були саме порти вже відомих ігор. Як раніше згадані Tomb Raider, Tony Hawk Pro Skater, Pandemonium і Rayman 3. Важливі тому, що таким чином Nokia демонстрували: дивіться, це культові тайтли, в які ви раніше вже грали на стаціонарних платформах, І тепер вони у вас у кишені. І це дійсно круто. Так само круто, як Nintendo пізніше зробила зі Свічем, бо якщо пам'ятаєте, те, що Switch має Skyrim в портативі, Nintendo показала у першому ж трейлері. Варто зауважити, до речі, що Nokia N-Gage – це взагалі не перший телефон Nokia з таким незвичайним дизайном. До нього виходила Nokia 3320, яка виглядала отак. Але не тому, що теж була ігровим девайсом. Розробники з Nokia вважали, що так вони підкреслять те, що цей телефон прямо створений для слухання музики. Веселі були часи. У вас ще може виникнути питання, а як по Nokia N-Gage взагалі говорили? А отак. Отже, крутий набір ігор, прикольний форм-фактор, що могло піти не так. Ну, по-перше, ціна у $299, тому пізніше, через 2 роки, Nokia випустила дешевшу на третину, компактнішу і з трохи більш урізаним функціоналом модель N-Gage QD. У QD не було радіо, MP3-плеєра, USB-порту, і, що цікаво, при цьому вона навіть трохи важча за класичну модель. Але головне в ній лишилося незмінним – ігри. Ну і тепер є можливість зручно всовувати MMC-карти. Перша гра у фізиці, яку я здобув, це Sonic N. Це офіційний порт Sonic Advance на Nokia N-Gage, і грається він суперово, навіть на такому малому екрані. Інший хороший порт гри від Sega – це Super Monkey Ball. І тут прям перенесли на N-Gage гру з GameCube. Прям музику в музику і рівень в рівень. Це неабияк вражає. А ось порт Sega Rally Championship Sega Saturn доволі спрощений. Втім, навіть тут є легендарний найщасливіший екран геймовера. Вразив мене порт Call of Duty. Незважаючи на графіку і FPS, ця гра портована до найменших дрібниць, кожен рівень, і майже так само портована перша Red Faction. Сподобалась і SSX Out of Bounds. Дуже приємний симулятор екстремального сноуборду. Спеціальна частина на N-Gage колись відомої серії ігор SSX. Є й ексклюзивна частина Elder Scrolls Shadowkey. Вона майже повноцінна частина серії, зі створенням персонажа, механікою квестів і культовим саундтреком Джеремі Соула. Єдине, що грати доводиться у 10-15 FPS, але масштаби гри через це вражають не менше. Не дивно, що пізніше Bethesda розробляла вже Oblivion на PSP, злиту неготову версію якого можна знайти в інтернеті. Все-таки повноцінна частина TES у кишені на той час дуже дивувала. Та найбільше я б рекомендував придивитися на ексклюзивні ігри на N-Gage, розроблені фінською студією RedLynx. Наприклад, на тактичні стратегії High Seas про корабельні бої Pathway to Glory про Другу світову війну. Тут у іграх є повноцінні катсцени з озвучкою і загалом у них дуже гарний арт-дизайн. І це якраз саме те, що треба для портативок, прямо як Advance Wars на GBA.
Інший ексклюзив я точно якось придбаю собі в колекцію, бо це ексклюзивний бумер-шутер на N-Gage Ashen. У цієї гри дуже гарні і деталізовані спрайти, музика і локації. Цікаво, що це, схоже, лише одна з двох ігор подібного плану від розробника Torus Games, який загалом робив лише ігри по Барбі, аркадні гонки і ігри по мультсеріалам. Друга найцікавіша для мене гра розробника теж вийшла на N-Gage, і це Operation Shadow. Аркадний шутер, де ви самостійно б'єтесь проти цілих армій, знищуєте бази і всіляку ворожу техніку. Грається доволі весело. Але чому на N-Gage все зупинилось? Могли б спитати ви. Але правда в тому, що нічого насправді не зупинилось. Саме на Nokia N-Gage. Так, саме до девайсу телефона дефіс ігрової консолі Nokia не поверталася, але створила N-Gage 2.0 – цифрову платформу для розповсюдження власних ігор, у тому числі ігор з першої N-Gage на своїх телефонах на операційній системі Symbian. Тобто це був такий PSN чи eShop з іграми, в які не пограєш на інших телефонах. Пропрацював він до 2010 року. І трохи пізніше, коли Nokia перестала бути монополістом ігрових телефонів, з'явилась Sony Ericsson Xperia Play. Це вже, звісно, був смартфон на Android, але з висувним кнопковим контролером. І на Xperia Play офіційно було портовано 6 ігор з першої PlayStation. Мені дуже подобається мати в колекції Nokia N-Gage. Приймати дзвінки з неї я, звісно, не буду, але цей девайс подарував мені незабутні враження, бо, як мінімум, я пограв у ігри, в які навряд би пограв ще десь. При цьому це хороші ігри. Що цікаво, у N-Gage є живе ком'юніті в інтернетах, і навіть є українське ком'юніті, яке веде Михайло Твердий, в якого є навіть ютуб канал, присвячений саме цьому девайсу. Михайло настільки любить N-Gage, що навіть зробив своє авто N-Gage мобілем. І я хочу подякувати йому за допомогу з інформацією у цьому відео, а також за те, що він прошив і довів до ладу один з моїх N-Gage. Без нього цього відео не було б. Зараз мати Nokia N-Gage – це як мати якийсь Game Boy. На неї можна збирати ігри на фізиці і просто поставити на поличку як будь-який інший допотопний ігровий девайс, бо погодьтесь, виглядає він цікаво і ще й з цікавим залізом всередині. Люди, бережіть свої N-Gage. А чи маєте ви або мали колись Nokia N-Gage? Обов'язково поділіться своїми спогадами чи враженнями в коментарях, а я радо почитаю. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros UA досі функціонує. Бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Ваша підтримка для нас справді дуже важлива, адже бути українським ютубером зараз не те, що просто. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей.